А зараз я передаю естафету ще одній поетесі клубу «Київ поетажний» Антоніні Спиридончевій. Вона не тільки пише вірші, вона пише прозу і ще вона прекрасний фотохудожник. Будь ласка, Антоніна, прочитає свої вірші для вас.
Доброго дня! Я прочитаю сьогодні кілька своїх поезій із добірочки, яку я називаю «Галерея жіночих образів». Ангел. Вона, та смуглянка, що зараз іде по алеї. З думками сама, але так, ніби з кимось удавано. Вона, як і безліч звичайних безликих людей, безпам'ятно мріє в минулому бути ангелом. Як в неї були тоді білі незаймані крила. З м'якесеньким пір'ям, ті крила великі і дужі, такі, щоби високо в небо здіймати уміли її неземну на землі обважнілу душу. В житті не фартило, лиш зрідка бувала щасливою. То, може, не білими крила були, а чорними, бо якось упала на них божевільна злива. Вона би і чорним раділа по-ангельськи, чом би й ні. Їй дуже хотілося знати, що в цім її тілі жив ангел, а крила кимсь зрізано, вирвано, спалено, обрубки відпали, рубці зажили, і в лініях гнучкої спини хтось колись упізнає ангела.